Того часу Ісус, сівши за стіл із своїми учнями, стривожився духом та й засвідчив і сказав: «Воістину, воістину кажу вам, що один із вас видасть мене». Учні дивувалися один з одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Один із учнів, якого любив Ісус, лежав на лоні Ісуса. Тож Симон Петро кивнув йому, щоби запитав, хто це міг би бути, про кого він говорить. Тож, коли той так припав до грудей Ісуса, каже йому: «Господи, хто це?» Ісус відповів: «Це той, кому я умочу шматочок хліба і дам». Умочивши шматочок хліба, він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона. А тоді після цього шматочка хліба вийшов у нього сатана. А Ісус сказав йому: «Що робиш, роби швидше». Ніхто з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він сказав це йому. Адже деякі подумали, що оскільки в Юді була скринька на гроші, Ісус сказав йому: «Купи те, що потрібно нам на свято, або, або щоби дай щось бідним». Адже, взявши той шматок хліба, він відразу вийшов, а була ніч. А коли він вийшов, Ісус говорить: «Нині прославлений Син людський, і Бог прославлений в ньому. Якщо Бог прославлений в ньому, то і Бог прославить його в собі, і негайно прославить його. Діти, ще трохи я з вами. Будете мене шукати, і як я сказав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти, те і вам нині кажу.
Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів: Куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому це я не можу нині піти за тобою? Я душу свою за тебе покладу. Відповідаючи йому Ісус: душу свою за мене покладеш. Воістину, воістину кажу тобі, не проспіває півень, як ти відречешся від мене тричі. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Ще дуже коротко, Ісус залишиться сам один. Його учні, з якими Він був такий довший час, залишать Його, втікнуть від Нього. Сьогоднішнє Євангеліє, яке нам, нам описав святий Йоанн Евангелист, Ісус ще своїми учнями за вечірнім столом розмовляє з ними. Каже, що воістину, воістину кажу вам, ще один вас, що ви мене сьогодні зрадите. В дійсності, цим зрадником являється Юда Іскаріотський син, який зраджує Ісуса. Вчора ми вслуховувалися Євангеліє, коли Ісус був в гостині Марії, Марти і Лазара, і там, коли одна із сестер е, е, обмила ноги елеєм, то Юда Іскаріотський якби заздрістю сказав, но краще було би ці гроші, ці гроші продати цей елей і купити щось для бідних. Сьогодні, власне, Ісус показує цього Юду Іскаріотського, який зраджує Ісуса. Ісус йому ще дає час, щоб він навернувся, щоб він зрозумів це. Дає йому свобідну волю, та як кожному з нас. Але Юда не слухає свого сумління і зраджує Ісуса, а що інше йде і, йде і собі робить самогубство. Також сьогодні в цьому Евангелії Ісус каже до Петра, що й ти мене зрадиш. Петро такий смілий, каже, що Господи, куди ти підеш, я там піду з тобою. Але Ісус каже йому: не пропіє півень, як ти тричі відречешся від мене.